Книга Буття, глава 17. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові, та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я ось мій заповіт з тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Авраам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: А ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої. І стане це знаком заповіту поміж тобою, мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний, уроджений дому твого і куплений за срібло твоє. І буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа з народу свого. Він зірвав заповіта мого. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я її Сара.
І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітньому буде народжений, і чи Сара в віці 90 літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав: але Сара твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісаак. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе. Ось я поблагословлю його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить 12 князів, і великим народом учиню я його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. І він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі з-поміж людей Авраамового дому. І обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним. А Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. А Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його, і всі мужі дому його, народжені дому й куплені за срібло з-поміж чужоплемінних, були обрізані з ним. Амінь.